Всім привіт, друзі! Закупився трошки матеріалами для будущих самоділок. Так що тепер можна буде щось робити. Сьогодні я хочу зробити чисто так ради експерименту совочок із цілого куска металу. Побачив в інтернеті, люди роблять. І так цікаво стало й самому, щоб зробити совочок без всяких дрельок, закльопок, сварок. Чисто кияночка чи молоток, зубило і кусочок металу. Не схотів я великий кусок металу різати. Так, чисто для експерименту попробуємо зробити на маленькому кусочку. А як уже вийде, то я для себе вже робитиму і більші совки. Із цільного куска метала, жесті, зробити собі совочок. Попробувати. Думаю, можливо, комусь із вас цей виріб знадобиться, так як всі ми топимо дровами і совочки незамінний інструмент біля кожного котла чи печі, чи груби, чи каміна. Добре, друзі, зараз будемо робити розмітку, все покажу і розкажу. Вам бажаю, як завжди, хорошого настрою і приємного перегляду. Так, друзі, розміри ви зможете зробити собі будь-які. Від цих розмірів буде залежати ширина або довжина самого совочка. Я ж зроблю по тих розмірах, які в мене є на цьому кускові металу. 14 сантиметрів з половиною. Його треба розділити пополам в першу чергу. Виходить 7, 7, 2.
Тепер від цього краю це у нас буде низ совка, а з цього боку буде ручка. І відмічаємо, які ми хочемо бортики. Я, допустим, хочу по сантиметру, щоб вони були сантиметрові. Ну, або два буде багато. Ну, по сантиметру. Я собі відмічу по сантиметру. Ви можете собі відмітити два, буде так, 2 сантиметра буде бортик. Відміряю два відрізки. А звідси три відмітки від середини. Тепер від краю до краю відрізаємо, відміряємо. Ось ці два кусочки нам потрібно відрізати. Можна відрізати ножницями по металу, але у мене ножниців немає. Або на крайняк можна відрубати зубилом. Ну, я відріжу болгаркою.
Тепер робимо висоту самого совочка, таку, як нам потрібно. Ну, допустим, хай 10 сантиметрів, він же ж маленький. Ось по цих лініях, що я відмітив, ми будемо гнути желізо. І треба мені тут ще відміряти на трикутник. 3,5 сантиметри виходить в мене. Відмічаю сюди 3,5 сантиметри. Ну і все, в нас розмітка готова. Залишилось взяти зубило по куточках, там де зробити відмітки, щоб ми не збились, коли будемо гнути метал. Щоб було легше. І оцей треугольник треба відбити так, щоб також.
З обратної сторони. Ось такий у мене угольник. Трухленький, правда, ну нічого.
Буквально 15-20 хвилин, і совочок готовий. Я вважаю, вполне собі достойний. Це в мініатюрних, ну, малесенький він. Це так, чисто для експерименту. Я не думав, що він доволі кріпкий. Ніяких вам ні сварки, ні закльопок, ні отих ручок. Не треба, просто кусочок жесті взяв, чи оцинковки, будь-чого. Нехитрим способом зігнув собі та й все. Розмір самої лопатки можна робити будь-який, який вам захочеться. Бортики так само. Я робив тут сантиметр, можна робити і 2, і 3 сантиметри, як вам завгодно. Я вважаю, як варіант, а чому б і ні? Навіщо платити 100-200 гривень? Як можна в домашніх умовах дуже легко. Я б не сказав би, що його важко робити, його не важко робити. Ось такий, друзі, совочок. Покрасить і вполне собі можна використовувати чи в будинку, чи будь-де. Ось такий совочок, друзі. Таке відео на сьогодні. Кому сподобалось, ставте палець догори. Пишіть коментарі, як вам такий совочок. На сьогодні я з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока.